Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст, ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему стилізації зимових образів. А, тобто, як зробити свій зимовий образ, свій зимовий стиль більш цікавим. Якщо дана тема є для вас актуальною, будь ласка, продовжуйте дивитися дане відео. І почнемо ми з самого актуального, напевно, стилістичного прийому – це нашарування. Але в даному випадку мова піде не просто про те, що ми одягаємо якийсь додатковий шар одягу для того, щоб утеплитись, а для того, щоб зробити образ більш насиченим, більш цікавим. Тому наші нашарування мають бути, звісно, видимими. І тут найголовніший момент, який я хочу зазначити, це те, що а, таким важливим правилом нашарування а, є те, що ми починаємо від більш тонких фактур і переходимо до більш плотних, виразних фактур. А це дуже просте, зрозуміле правило, тому що якщо ми одягаємо більш а, структуровану фактуру під менш структуровану фактуру, та нижня фактура буде перебиватися наверх, і це буде справляти якесь неоднозначне враження і буде виглядати просто-напросто не дуже охайно. Тому від тоненьких до більш плотних фактур. Також пробуйте експериментувати, можете одягнути сорочку під гольф, щоб комірець трішечки виглядав, одягайте якісь жилети, експериментуйте з поєднанням фактур, особливо якщо ви створюєте якийсь такий монохромний образ, то тут дуже-дуже корисно буде саме погратися з цікавими протилежними фактурами. Ну і одразу тоді перейдемо до фактур. Це другий такий стилістичний, стильний, стильовий прийом, який я вам раджу, а саме використання якихось цікавих фактур, які якраз для нас більш доступні в такий осінній, в зимовий період року, тому що матеріали більш різноманітні, ніж влітку. А у нас дуже багато трикотажу, і трикотаж може бути різної фактурної виразності. Це може бути якийсь мохер пухнастий, це може бути просто крупна в'язка, це може бути різні види шкіри, замша, лакована якась шкіра, різні види штучного хутра. Тому пробуйте, додавайте ці фактури, експериментуйте і в тому числі додавайте ці фактури і в аксесуари. І це буде третій стильовий прийом додатковий, який зробить ваш образ більш цікавим, а саме додавання якісь, якихось цікавих таких виразних аксесуарів у свій образ. Знову ж таки, взимку в нас з'являються додаткові аксесуари, яких у нас немає ні влітку, ні навіть восени чи весною, а саме це шапка <laughs> або ж головні убори зимові, це шарфи, це рукавички, Це якісь теплі шкарпетки, колготки, в тому числі сумки теж у нас відносяться до аксесуарної групи, звісно, і сумки можуть бути дуже-дуже різноманітними, в тому числі вони можуть бути із хутра, в тому числі вони можуть бути якимись лакованими, кольоровими, вони можуть бути об'ємними, з цікавими деталями, фурнітурою, тому що, до прикладу, влітку, знову ж таки, дуже об'ємні сумки, шкіряні, можуть часто виглядати недоречно до якихось літніх образів, дуже залежить. А от взимку, коли в нас все таке об'ємне, об'ємні сумки максимально органічно вписуються в образ. Але а також хочу тут зазначити на рахунок сумок, що так як взимку наші образи часто вони такі об'ємні, дуже такі обтікаємі, а, тому що ми носимо такі а, пальта з приспущеною лінією плеча часто, чи дуті куртки, об'ємні штани, шапки, тобто все таке пухкеньке. А, і якщо вам хочеться додати більше структури в свій образ, то спробуйте якраз це зробити з допомогою структурованих форм сумок, тобто коли вони такі більш графічні, да, такі укомплектовані, якісь квадратні, прямокутні, мають а, кути, та, а не просто такі аморфні е, сумки. І наступним стильовим прийомом, е, який я вам пораджу, а, обирайте виразний дизайн у трикотажі. Тобто светр, кардигани – це те, що ми зазвичай носимо взимку. І це такий наш основний вид одягу, світшоти, худі в тому числі, звісно. Але спробуйте вибрати для себе якийсь саме такий виразний а, дизайн одязі для того, щоб вам не довелося якимось ще додатковим чином, можливо, урізноманітнювати ваш лук, якщо ви, до прикладу, не дуже хочете якісь нашарування додавати. Тому, звісно, одним із способів зробити образ більш виразним, більш цікавим є обрати більш цікаву та виразну річ. Очевидно. Тому ви можете обрати одразу готовий якийсь вид одягу з цікавим кольором, з цікавою фактурою, тою ж самою, з цікавим кольоровим поєднанням, цікавою, до прикладу, технікою виконання. Все це одразу додає вам значних балів у вашому образі. Єдине, звісно, чому цей прийом я так виокремлюю окремим видом стильового прийому, да, не раджу просто хочете цікаво виглядати, купити цікавий одяг. Тому що чим більш виразний дизайн, так, і ми про це з вами говорили в деяких з відео, тим швидше ця річ приїсться і вам, і вашому оточенню. Тобто, чим більш виразний дизайн, тим його ось ця кількість виходів у світ, та вона зменшується. Плюс варіативність того, наскільки ця річ буде поєднуватися із іншим одягом, теж зменшується. Тому я пропоную додати таких декілька речей а, у свій зимовий гардероб, але все ж таки не будувати весь гардероб на ось таких дуже дизайнерсько вибагливих кардиганах чи то светрах. Але декілька варіантів таких прикольних, цікавих светрів все ж таки мати я пораджу. Ну і, власне, до таких ем, акцентних виробів, акцентних джемперів, чи то светрів, чи то кардиганів я би віднесла, і це окремий, я сюди його виношу як окремий стильовий прийом, додавання якогось виразного, не базового, не нейтрального, а виразного кольору з якогось спектра, який пасує саме вам, у свій образ. Тобто це може бути тотал, такий червоний джемпер, або ж тотал ультрамариновий такий кардиган. Це може бути і низ, це може бути спідниця, чи навіть штани, чи навіть верхній одяг. Хороший варіант, знову ж таки, додати і фарб, яких часто не вистачає взимку, і підняти собі настрій, і привернути увагу, і зробити образ більш насиченим, соковитим. Єдине раджу, звісно, знову ж таки, обирати ті відтінки, які вам пасують, які вписуються у ваш гардероб. А також, якщо, до прикладу, є якийсь відтінок, який вам дуже подобається, який вписується в якісь актуальні тенденції, ви хочете їм слідувати, але ви бачите, що даний відтінок не дуже пасує саме вашому типу зовнішності, у нас завжди є такий хак, як біла футболка, або ж молочна футболка, або ж чорна футболка, яку ви можете підодягнути під даний джемпер, під даний кардиган, таким чином відділити, та, як у мене, до прикладу, ось тут, відділити вашу зону обличчя від кольору, який, можливо, вам не настільки пасує, як би вам того хотілося. Тому нейтралізуємо цей відтінок за допомогою невеличкої полосочки, полосочки нейтрального кольору, і все. І можете носити будь-який колір, який вам до вподоби. Що ж, на цьому все. Ставте вподобайку даному відео, якщо воно було вам корисним, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь також на мій інстаграм, ПОСИЛАННЯ на нього буде в описі до даного відео. А також приходьте до мене на консультацію особисто, якщо потребуєте консультації персонального стиліста. Також запрошую вас до спільного чату у Телеграмі, де присутня я, присутні підписники мого Ютубу, інстаграму, де ми спілкуємося на якісь теми, які я піднімаю у своїх відео, або ж на якісь окремі теми, які тут я не зачіпаю. Також, звісно, я запрошую вас до себе на курс по самостійному розбору гардероба, також посилання на нього є в описі до даного відео. Всі додаткові запитання пишіть мені в особисті повідомлення, все-все-все там є. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня, чудового настрою і до зустрічі в новому відео. Всім па-па!